Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як використовувати соцмережі і не тупіти. По-перше, найважливіше в використанні соцмереж на користь собі – це створити середовище, в якому вам буде комфортно, в якому ви будете оточеною корисною або хоча б нешкідливою інформацією. Це означає, по-перше, відписатися від тих людей, які вас дратують, які вас не надихають, які вас змушують відчувати будь-які негативні відчуття, типу там заздрощів, або ви порівнюєте себе з цими людьми в негативному сенсі, це якось вас засмучує і так далі. Відпишіться від цих людей, навіщо ви себе просто мучите. Залиште лише тільки тих людей, які надихають вас, які змушують відчувати себе краще, які дають вам щось корисне, які вас не напрягають, грубо кажучи. Також не бійтеся тиснути «не цікаво», коли вам щось не подобається в вашій стрічці, якісь приколи, теми, щось, що вам не хочеться бачити, щось, що у вас викликає якісь негативні емоції, або ви розумієте, що ви від цього тупієте. От, може, це якісь супер тупі меми. Ну, типу, всі ми любимо тупі меми, але коли їх занадто багато, це теж не дуже корисно, якщо в нас є ціль не тупіти в соцмережах. <laughs> І також класний лайфхак, щоб налаштувати вашу стрічку на щось корисне, це шукати в соцмережах якісь цікаві вам питання. Наприклад, це дуже круто працює з Тіктоком, коли ви в Тіктоці щось шукаєте, або на Ютубі також, і вам в стрічку потім підкидається все більше відео на цю тему або на якісь суміжні, схожі. От, і таким чином ваша стрічка, вона підлаштовується під вас, і замість мемів у вас буде якась корисна інформація. Найбільше мені подобається це, напевно, в Тіктоці. В Тіктоці я часто щось знаходжу, якщо мені потрібно швидко знайти якусь інструкцію, наприклад, або швидке пояснення. Тікток уже давно можна вважати теж пошуковою мережею, і дуже багато людей її так і використовують, коли потрібно знайти якусь там порівняння, огляд, особливо огляди я дуже багато дивлюся саме в Тіктоці. І ще ж така особливість Тіктока, яку варто враховувати, те, що у вас стрічка є, ви самі не обираєте контент, який ви будете дивитись. На відміну від Ютубу, де ви вибираєте, там, читаєте заголовок, дивитесь на обкладинку відео, і потім вже самі приймаєте рішення його подивитися. Тіктока у вас такої можливості, ну, немає. Це вам треба прям напрягтись, платформа сама заточена під те, щоб вам просто так от формувати стрічку. Тому важливо, щоб ця стрічка була хоча б віддалено корисною. По-друге, знайдіть соцмережу, яку ви будете заходити чисто для того, щоб вивчити щось нове або ж надихнутись. Для мене це Сабстак і Pinterest. Pinterest для натхнення, Сабстак для того, щоб трошки сповільнити, щось прочитати, дізнатися для себе щось нове. Сабстак – це взагалі відкриття, напевно, другого півріччя 2025 року. Я обожнюю цю соцмережу, не скажу, що я заходжу прямо туди кожного дня, але коли в мене є такий, знаєте, натхненний настрій щось почитати, щось нове дізнатися, завжди туди заходжу. Особливо, коли в мене втомлюється голова від безкінечних відео, цих особливо короткоформатних, Сабстак – це саме те місце, яке от мене прям заспокоює. Варто пам'ятати, що це все одно соцмережа, і скролінг там – це все одно скролінг, але мені здається, там все одно трохи більше користі від цього, і плюс ви можете зайти, прочитати якусь статтю, особливо там часто статті англійською, хоча зараз вже з'являються і україномовні автори, тому там можна знайти і україномовний контент, якщо ви не знаєте англійської. Ну а з Pinterest там все зрозуміло, туди заходжу подивитись гарні картиночки, надихнутись, зберегти собі на дошку, можливо, якісь там цитатки мотивуючі. У мене така стрічка дуже така, як vision board у мене <laughs> стрічка в Pinterest. Що мені дуже подобається, теж не щодня там сижу і теж скролити там це все одно скролінг, але хоча б це якийсь трохи позитивний скролінг, який мене надихає, який мене змушує що-небудь робити. Тому отак от оберіть для себе соцмережу і сформуйте там корисну, надихаючу стрічку. Це також може бути TikTok, але важливо, щоб це була якась прям конкретна платформа, куди ви заходите з конкретною ціллю якоїсь едукації, якогось навчання, пізнання чогось нового, натхнення і так далі. Третій пункт – використовувати соцмережі для вивчення мови. Також класний спосіб не тупіти в соцмережах, це налаштувати стрічки на іноземну мову, на англійську, на іспанську, на французьку, китайську, що ви там не вчили. Тому що в соцмережах ми сидимо, ну будьмо чесними, постійно, і так у нас буде додатковий час, який ми так от непомітно виділяємо зі свого дня, коли скролимо в соцмережах, на те, щоб вивчити якесь нове слово, або просто прочитати якийсь пост, коротше, для практики мови. Це теж дуже класно. Я дивлюся всі відео на Ютубі майже англійською, Інстаграм в мене теж наполовину англійський, Тікток так само, Сабстак майже повністю у мене англійський. Коротше, в мене всі соцмережі по факту англійською мовою, і це, ну, навіть не щось, що я спеціально роблю, просто вже так алгоритми налаштувалось, і виходить, що кожного дня без якихось зусиль у мене йде практика мови. Про це я говорила в своєму вчорашньому відео про вивчення англійської. Можете теж подивитись, якщо ви не дивились. Четвертий пункт – це правило «скільки спожив, стільки й створив». Не завжди виходить прям в однакових пропорціях це робити, завжди споживання все одно воно особисто в мене <laughs> воно переважає, але я намагаюся тримати цей баланс. Буквально недавно я знайшла в Тіктоці дівчинку, а згодом і в Інстаграмі також її побачила, де вона робить для себе такий челендж, коли вона витрачає стільки ж часу, як в неї екранний час за день, не те, щоб щось створювати, там малювати, знімати відео, писати, будь-що, що стосується створення. Але варто врахувати, що в неї екранний час за день 4 години, а в мене, наприклад, 12 годин. Це не значить, що 12 годин я скролю. У мене також монтаж, це все в ноутбуці, завантаження відео, коротше, все це пов'язане з такими якимись робочими тасками, навчання, це також все онлайн, тому такий високий екранний час, але все одно. Тому, напевно, такий челендж я б не змогла виконати, напевно, але це такий вам, знаєте, така ідея для виконання. Можна не йти в цифри, <laughs> не порівнювати там години, скільки ти просидів в телефоні і скільки ти щось створював, а просто приблизно в голові тримати цей баланс. Наприклад, ви поскролили стрічку і там зберегли 3 пости, випишіть про що ці пости там в замітки чи в блокнот, куди вам найлегше. Якщо ви позберігали щось, теж випишіть якусь корисну інформацію. Коли ви слухаєте подкаст чи дивитесь якесь відео на YouTube і вам подобається якась думка, Запишіть її кудись. От головну таку основну ідею, яку ви винесли з відео, що вам може допомогти в майбутньому. Також класна практика – це ведення медіащоденника. Я ще так, ну знаєте, 50 на 50 не вела цю звичку прям на повну потужність. Але що таке медіащоденник? Це коли ти умовно заходиш раз на тиждень в свої збереження і проводиш таку ревізію, виписуєш, що ти зберіг такого цікавого за тиждень. Тобто, по факту, це виписування корисної інформації. Тому що дуже часто ми зберігаємо якісь відео там чи якісь пости, але ми ніколи до них не повертаємось. Особисто в мене це так в 100% випадків працює, що я щось зберігаю, і я не заходжу в ту папку, ну, ніколи, напевно. <laughs> Тому я намагаюся теж або робити скріншоти, але важливо, скріншоти теж губляться в галереї, тому я ці скріншоти відправляю в свій чатик, де в мене з друзями, типу, не чатик, а навіть телеграм-канал для друзів, де тільки. І я скидаю туди просто таке фотодамп всіх моїх скринів, корисних, некорисних, будь-що я зберегла, там якийсь кремчик побачила, заскрінила. Я все це відправляю отак от таким дампом. Не знаю, чи його хтось дивиться, але як мінімум мені набагато легше потім зайти і перелистати це все в Телеграмі, ніж повертатися в збереження, бо я цього ніколи не зроблю. А так само скріни в галереї теж вони втрачаються, і я ніколи не заглядаю, бо вони губляться серед інших фотографій, відео, особливо коли я багато знімаю, я постійно знімаю, <laughs> особливо це ось в грудні. Дуже важко щось знайти. Тому я роблю отак. Але також це може проявлятися, ну, не обов'язково в якомусь консюмінгу, да, ви поскролили стрічку, не обов'язково щось окей виписувати, якщо вам не хочеться, бо це теж нереалістично. Постійно виписувати все, що ви подивились, прочитали і так далі. Просто вносити невеличку творчість, невеличкий офлайн час в своє життя. Приготуйте щось, помалюйте картину. Це теж творчість, до речі, кулінарія – це теж творчість, якщо хто не знав, якщо ви підходите до цього так креативно, а не механічно. Щось помалювати, пописати в блокноті, придумати якусь ідею, не знаю, зняти TikTok – це теж творчість, зняти таке відео – це теж творчість, зняти його там, змонтувати. Це все творчість. Просто важливо в голові тримати цей от баланс. Приблизно так от ідеального балансу все одно не буде, але намагатися так вирівняти і створювати хоча б в половину стільки ж, скільки ми споживаємо. Я стараюсь тримати це правило останні декілька місяців. Це трошки поміняло моє життя, я вам скажу, тому раджу вам теж спробувати. П'ятий пункт – це ввести обмеження на додатках, на соціальних мережах, Instagram, TikTok. У мене стоїть обмеження. Раніше стояло на кількість годин. Тепер у мене в TikTok кожні півгодини, як я сижу в TikTok, у мене 15 хвилин перерви. Часто я відкладаю це обмеження, чисто тому, що в основному, коли я сижу в TikTok, це для того, щоб монтувати відео, типу я монтую прямо в TikTok, тому воно мене вибиває часто серед процесу монтажу, або щось зйомки, або щось такого, тому відкладаю. Але також стоїть у мене корисний блок на всі додатки після 11 вечора, тобто я не можу зайти в Інстаграм, в TikTok. І оце от класно працює, і я реально стараюсь не заходити туди. Єдине, що, звичайно, в мене працює там месенджер, типу Телеграму, і я ще можу там посидіти. Ну, але все одно, типу, заскролити в Тіктоці в мене є менша вирогідність, хоча все одно я трошки інколи, ну, я буду чесною, Я збиваю це обмеження і заходжу поскролити. От, і в мене таки ще відсутній цей блок у вихідні. Взагалі я користуюся додатком Opal, десь я вам тут його прикріплю. Я купила підписку на рік за 40 центів, здається. Щось, коротше, там дуже копійки були. І користуюся ним, і мені дуже подобається. Там можна поставити мільйон різних блоків, і, напевно, мені варто цим зайнятися. Але зараз, якщо чесно, я не так багато сиджу в соцмережах, скільки в мене, типу, екранний час. Це займає монтаж, це займає постинг, це займає те, що я аналітику постійно перевіряю і так далі. Тому зараз це, напевно, не так актуально. Але вам теж рекомендую спробувати. А далі хочу поговорити про такий mindset, про якісь пункти, як відноситись до цього, про якісь мої думки, мої установки щодо споживання контенту. Тому що я вважаю, що це теж дуже важливо. По-перше, дуже важливо використовувати соцмережі як інструмент допомоги вам, а не як спосіб втечі. Я намагаюся постійно себе питати, чи зараз, коли я там умовно листаю стрічку Тіктоку, це я, типу, відпочиваю, чи я тікаю від якоїсь задачі. Тому що всі ми от знаємо цю прокрастинацію, коли в тебе якісь справи, але ти просто, ну, починаєш скролити стрічку, хоча знаєш, що тобі ще скільки всього треба зробити. Я намагаюся себе тормозити і питати, я тікаю зараз чи ні? Якщо це реально відпочинок, окей, можеш поскролити, потім я піду займатися своїми справами. Якщо я розумію, що в мене є якісь справи, і я просто тікаю від цього, тікаю від цих справ, а може від якихось думок, від якихось почуттів, ще чогось, то я намагаюсь зупинятися і відразу вставати щось робити. Хоч щось, хоча б встати з ліжка, або вийти хоча б з Тіктоку, не знаю, зайти в Pinterest, полистати <laughs> Motivation 5 хвилин, мене надовго на Pinterest не вистачає, буквально 5 хвилин, я така, все, ідемо работати. По-друге, пам'ятайте, що контент – це харчування мозку. Тут можна провести, напевно, аналогію з фастфудом. Якщо ми їмо фастфуд кожного дня, то це псує наше тіло, наше здоров'я, це зовсім не корисно. Так само і з контентом. Якщо ми постійно споживаємо якийсь треш-контент або просто занадто багато контенту, це псує наш мозок, у нас знижується концентрація. Я думаю, багато хто з вас помічав, що вам важко інколи буває зосередитись на чомусь дуже довго. В мене теж таке, в принципі, є, хоча я стараюсь з цим боротися, типу я читаю книги, в мене з цим проблем немає. Але коли от потрібно сісти і зробити щось, що мені не подобається, я починаю дуже сильно відволікатись, особливо якщо телефон десь біля мене. Все, я не можу зосередитись, я постійно його перевіряю, тому я його залишаю, стараюсь десь далеко, можливо, в іншій кімнаті. Але суть в тому, що такий от фастфудний контент, short-form контент, короткі відео, вони от дуже псують нам мозок, дуже псують нам фокус уваги. Тому цього треба максимально уникати. Як цього уникати? Надавати перевагу більш довгому контенту. Це відео на YouTube, фільми, можливо, навіть серіали, взяти почитати книжку, почитати статті якісь, як на Сабстак, так просто в якійсь там в інтернеті якусь статтю взяти почитати. Щось, що триває більше хвилини, двох, трьох, а краще там 5, 10, 15, що ви можете сконцентруватись на одній якійсь одиниці контенту певний час, а не кожні 30 секунд у вас перед очима просто мелькає картинка, змінюється, і у вас мозок з теми, не знаю, політики перескакує на якийсь мем, потім на каву, на якийсь wellness, на новий кремчик, який ти обов'язково треба купити.
Це просто виснажує. Взагалі, для цього придумали от термін для розфокусу уваги, млявості, сонливості, оцих от всіх наслідків споживання швидкого, короткого контенту. Придумали термін brain rot. Це дуже цікавий термін і дуже цікавий феномен, і про це він, здається, навіть в минулому році це було слово року. Але суть в тому, що це дуже поширено, і це спостерігається в дуже багатьох людей. Дякую мені, що я люблю YouTube, і я більше звикла якось до споживання довгого контенту, хоча теж я можу засісти дуже надовго і дивитись, дивитись, типу скролити в YouTube, але все одно це трошки довший фокус на одній темі. Хоча скролінг, він все одно скролінг. Термін brain rot, я ж кажу, мені дуже цікавий, взагалі ця тема цікава. Цікаво, як впливають соцмережі на наш мозок, на наш фокус уваги. Я вже повторяю десятий раз по кругу одну й ту саму фразу. Але якщо вам цікаво детальніше, я могла б зняти відео про це, напевно, вже в січні, але я записала собі такий мій блокнотик ідей, що, напевно, це було б цікаво мені про це розказати вам. І якщо вам теж цікаво детальніше про це почути, як боротися з цим brain rot ом, то пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю таке відео. Ну, а в Телеграмі я залишила пост про мої правила використання соцмереж, щоб не тупіти, тому забігайте туди, там я більше розкажу про свій власний досвід, хоча і в цьому відео я навалила про свій власний досвід доволі багато. Також заходьте в мій TikTok, там я роблю щоденну розпаковку цього адвент-календаря. Ну і підписуйтесь на цей канал, тут виходять відео щодня протягом грудня, тому точно не заскучайте і буде з ким снідати зранку. Я буду вашою компанією. Дякую вам велике за перегляд і побачимо з вами дуже скоро, а саме завтра зранку о 7 ранку на цьому ж самому місці, на цьому самому ж каналі. Все, дуже дякую за перегляд і